Вітаю! Сьогодні буду готувати печінкові рублені котлети. Всі інгредієнти ви знайдете в описі під даним відео. Для початку потрібно приготувати засмажку із цибулі та моркви. Цибулю нарізаю кубиком. Нарізала цибулю і відправляю смажитись. А моркву натираю на велику терку. І до цибулі додаю натерту моркву. І обсмажую до готовності. Поки все там смажиться, підготую печінку. Я її заздалегідь вже почистила і тепер нарізаю її ножем. Печінки в мене 500 грамів. Нарізаю дрібним кубиком. Ось такі шматочки. Печінку нарізала. До неї додаю засмажку, вона в мене вже також встигла вихолонути. Сюди ж додаю 2 або 3 столові ложки крохмалю. Я додам 2 з гіркою таких. Можна замінити і на борошно. Додаю 1 столову ложку сметани, сіль за смаком, пів чайної ложечки, перцю меленого трішки і спеції в мене до курки, пів чайної ложки. І все гарненько перемішую. Ще додати забула одне яйце. Все ретельно перемішала і тепер залишилося тільки насмажити котлети. Котлети буду викладати ложкою. Коли підсмажилися з іншої сторони, перевертаю їх. І тепер накриваю це все кришкою. Роблю менший вогонь і просмажую ще декілька хвилин до готовності. Ось насмажила я цілу миску котлет, викладала їх на паперовий рушничок, щоб вібрав зайву олію. Вже хочеться показати, які вони всередині. Печінка ніде не сира. Дуже смачно. Рекомендую приготувати. Смачного!